Всім привіт! Вітаю вас на каналі! Сьогодні поговоримо про те, скільки я витратила у січні двадцять п'ятого року, живучи в Чикаго сама. Нагадаю, що до цього я два з половиною роки жила в Мічигані. І там, у мене, до речі, на каналі є відео, скільки я витрачала там, але там я жила і ділила свою оренду та інші витрати разом із своїм хлопцем-американцем. Ми з ним розійшлися, я переїхала в Чикаго і зараз дуже важко, я зрозуміла, наскільки важко в Америці, набагато важче, ніж в Україні, бути домогосподарством з одним доходом, або, як в Америці кажуть, single income household. Тож сьогодні я вас проведу по своїм витратам, тому що я користуюся application на своєму мобільному телефоні, і після кожного разу, коли я заробляю та а, витрачаю кошти, я заношу це в application, я це роблю з двадцятого року, тому за п'ять років я вже можу подивитися якусь статистику, до речі, всім раджу таке робити. І от почнемо сьогодні з вами із найбільшої витрати, яка в мене була за січень двадцять п'ятого року, звісно, це квартира. Я сюди переїхала і зняла вже квартиру з меблями. Я це зробила, тому що якщо ти переїжджаєш, по-перше, ти розстаєшся, виходиш зі стосунків, у тебе вже стрес, ти переїжджаєш і ти не можеш собі дозволити взяти відпустку, тому що це Америка, по-перше, відпустки десять днів на рік у мене. По-друге, елементарно, ну, ти маєш працювати, щоб продовжувати заробляти кошти, щоб платити за цю квартиру, то такий ритм, ти не можеш зупинитися. Тобто я переїжджала без відпустки, розставання із хлопцем, і я хотіла дати собі комфорт, і я в'їхала вже у меблевну квартиру. Вона коштує дві тисячі двісті шістдесят п'ять доларів. Вона коштувала на січень. Я її зняла на декілька місяців, і якнайбільш вона переходить ближче до сезону, тим більше воно стає дорожчим. Тобто вже на сто-двісті доларів, от у лютому я буду платити вже на двісті доларів більше. В середньому я зняла за дві п'ятсот на місяць. Якщо знімати в Чикаго в даунтауні пусту квартиру, то приблизно воно так і буде. дві двісті, дві триста, якщо прямо в центрі, класно, ви бачите озеро. Тобто це якісне життя, якщо ви single lady або single man, і у вас нема родини, у вас нема потреби в школах чи в будь-яких речах, які, від яких ви відштовхуєтесь, коли у вас є, є діти. Тобто перше це вийшло у січні дві тисячі двісті шістдесят п'ять на квартиру. Далі, скільки я витратила на їжу? Я їм їжу, у мене була Costco membership, коли я жила в Треверс-Сіті, в Мічигані. Зараз до Costco тут мені, ну, мені не потрібно стільки їжі більше, і плюс, я знаю, можна замовляти, але мені а, не хочеться оце все робити. Я хочу собі, знаєте, як в Україні, піти пішки в супермаркет, взяти собі, там, не знаю, декілька продуктів і ходити тричі на тиждень. Мені це подобається, аніж закупати щось велике. Я люблю такі маленькі походи, знаєте. І в мене вийшло п'ятсот сорок чотири долари на їжу у січні. Це повний місяць. Я купую їжу в Whole Foods, я не їм багато м'яса, я не купую алкоголь, я переважно їм рибу, ну і це все по класиці, я не буду вас проводити своєю цією basket, так, продуктовою корзиною. Але загалом я собі особливо ні в чому не відмовляла. А третє – це eating out. Що е, можу сказати про це? Якщо ви хочете йти в ресторан і їсти, от, прямо так, знаєте, і, і основну страву, і салат, і ще й випити щось, і коктейль, плюс у вас податок в Чикаго доволі високий, і е, tip треба залишити двадцять відсотків, то приблизно одна така вечеря може коштувати шістдесят-сімдесят доларів на одну людину. Я собі таке дозволяла у січні лише два-три рази, і все інше, всі мої інші походи, це були там кава з тістечком, чи а, піцу одну взяти на виніс, подивитися фільм у п'ятницю. І вийшло в мене за це все п'ятсот доларів, чотириста дев'яносто три, ну п'ятсот, скажімо. Тобто на їжу загалом в мене пішло трошки більше, ніж тисяча доларів. І знову вам скажу, я собі особливо ні в чому не відмовляла. Єдине, що я ем, економила і я не замовляла основні страви. От. І не я не пила алкоголь. Мене <laughs> студент один спитав, я викладачка англійської мови, спитав мене, скільки коштує коктейль в Чикаго. А я, <laughs> я думаю, боже мій, та я ж не п'ю. Е, от як можна стати вегетаріанцем і як стати, е, ну, перестати пити? <laughs> Просто переїхати туди, де це все дуже дорого. От, тому я і не п'ю, я йому не змогла відповісти. Але загалом коктейль один в Чикаго коштує десь п'ятнадцять доларів середня ціна, якщо ви йдете в якийсь класний прямо уху-ху ресторан, то може бути і двадцять. Плюс не забувайте, п'ятнадцять, наприклад, двадцять доларів коктейль, якийсь дорогий класний заклад, ви плюс ще податок, скільки там, десять відсотків чи вісім, і on top of that ще чайові. Тобто приблизно один коктейль у вас буде коштувати двадцять шість доларів. Я на ці гроші можу з'їсти два з половиною супи чи навіть три. Тому я не п'ю у закладах, а самі мені не подобається пити. Тому я отаким чином <laughs> перестала пити. А, тобто трошки більше, ніж тисяча доларів йде на їжу, дві двісті, дві триста на квартиру. А далі ще я... А, так, є категорія в мене різне, так? Ну, якісь там, знаєте, по, по мелочі такі речі з Амазону купити, а, там чохол на телефон, книжку, якісь microfiber rags, lotion, body lotion, тобто це все. А далі, що ще в мене тут було? Ну, то я miscellaneous, це в мене ще категорія є така, типу, знаєте, вільні якісь витрати, то приблизно сто доларів. Далі я сходила на свій день народження на виставу в театр за день до свого дня народження. Театр, там, де ти їсиш dinner, так, вечерю, і дивишся на акробатів. Загалом я собі закладаю на місяць на такі, от, до речі, цього тижня я йду на балет. Київський балет приїжджає в Чикаго, і там я піду культурно окультурюватися. <laughs> Культурно окультурюватися. Філолог, на секундочку. <laughs> Так от, на це я приблизно закладаю сто-двісті доларів на місяць. Це обов'язково, якщо ти живеш у великому місті, на моє, на мою думку, ем, який сенс? Треба ходити, музеї. Ще я в музей ходила чикагської історії, сімнадцять доларів коштував квиток. І ота вистава на день народження коштувала сто п'ятдесят. От, а на каруселі ще покаталася, от, знаєте, там, де з, ну, класична така американська, там, де ти сідаєш верхи на якихось жирафів і тваринок, і вона тебе, ну, дитяча, вісім доларів коштувала. А, і така непередбачувана витрата, це теж треба постійно закладати, я собі тримаю десь на подкорочці, що треба, треба обов'язково мати в запасі, розраховувати, що щось трапиться. І оце щось, це була переподача на T P S, вона коштувала п'ятсот доларів. Це Temporary Protected Status, тобто це мій легальний статус. Далі, що ще було? Health and Beauty категорія. Я ходжу один раз на місяць до косметолога, я роблю класичну європейську чистку обличчя і ем, іноді роблю собі ще лімфодренажний масаж. Як я вам вже казала в своїх попередніх відео, я люблю робити, доглядати за собою, я люблю тілесні штуки, це мені важливо, я так відчуваю, що я за собою доглядаю, ем, у мене від цього спокій, і я люблю на себе витрачати час і гроші. От тому це коштувало двісті доларів, facial and buccal massage, це букальний масаж. А двісті доларів це tip, tip вже був у мене. сто вісімдесят коштував, я ще залишила tip, вийшло двісті. А, до речі, tip, як я зрозуміла, податку, не податки, господи, а чайові, а можна не залишати на процедурах, які дуже дорогі. Наприклад, якщо ви йдете на процедуру ботокса, який коштує п'ятсот доларів, то ви не маєте залишати ще сто, двадцять відсотків на додачу. Це залежить від вас. Можна залишити десять, можна залишити двадцять, можна нічого не залишити. Мені дуже подобається косметологиня, до якої я хожу, хожу, і я її залишаю. Там було сто вісімдесят, але я залишила, щоб була рівна цифра двісті. Далі я сходила на масаж. Масаж, якщо ви хочете ходити на якийсь класний, крутий масаж, то він буде коштувати приблизно сто п'ятдесят доларів без податків. Боже, чому податків? Без чайових, tip. А tip обов'язково залишати на масажі. Отут вже правила залізні, тому що е, тут вони, особливо якщо ви ходите в якісь китайські, тайські заклади, вони, мені здається, взагалі вони працюють там безкоштовно, їм нічого не платять і вони лише тримаються на податках. Е, на tip, на, е, господи, що за слово? Ви зрозуміли. Е, я ходжу, знайшла салончик вісімдесят доларів, він такий shabby, знаєте, трошки такий, але е, все одно вони надають послугу. Я сходила в нього вже двічі, я не знаю, чи буду продовжувати, тому що якщо ходити в якісь такі більш високого класу салону, то там сто п'ятдесят доларів масаж. Там, куди я ходжу, вісімдесят доларів плюс tip, і виходить сто доларів масаж. А якщо ходити в якийсь класний, то це буде сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят доларів за одну годину або півтори години масажу. І у мене поки що гаманець не повертається, не розгортається так сильно, щоб відкрити.
Його і заплатити стільки. От тому сто доларів пішло на масаж, двісті на а, косметологічні процедури, і ще мені потрібно було купити декілька там серум для обличчя, якийсь кремчик, тобто там ще сімдесят доларів пішло. Це такі витрати, які ти, ну, не передбачаєш, вони просто кожні декілька місяців відбуваються. Далі, що ще в мене було? Medical Medicine Supplements. Я купую собі вітаміни хороші, цього місяця, слава Богу, не треба було їх купувати, бо вони дорогі, сімдесят доларів одна банка. А цього місяця інше було. В мене є відео на каналі про мої, мою проблему із Temporomandibular Joint, T M J. Це оцей щелепний суглоб і м'яз, який може запалюватися і боліти. І від цього ви стискаєте зуби, можете їми скреготати вночі. У мене почались, ну, прямо сильно настільки біль. У мене про це було відео, я на цьому не буду сильно зупинятися, але мені прописали a palate expander. Це така пластинка, яку ти носиш вночі, і вона тобі розширює піднебіння. Там буде довгий курс лікування, але ця пластинка коштує лише вісімсот доларів, тому що <laughs> елайнери будуть коштувати шість, якщо я на це піду, шість тисяч. От, тому вісімсот доларів я попросила розділити на дві частини і заплатила минулого місяця лише триста п'ятдесят. От, е, тому на медицину пішло триста п'ятдесят. До речі, страхування в мене, я його тут навіть не рахую свої витрати, оскільки воно в мене автоматично виключається із зарплатні. Я просто вважаю, що в мене зарплатня вже автоматично йде на сто п'ятдесят доларів менше. А це стільки я плачу за своє страхування за одну людину. Якщо б я його купувала, медичне страхування, через Marketplace, тобто не через свого роботодавця, я платила триста, приблизно триста п'ятдесят доларів. І, о, ну, ще б копеї були, так? Це те, що не покриває страхова. Тому а, мені подобається платити лише сто п'ятдесят. Далі, gym, gym. Я ходжу в йога-студію, я купую, купую собі Unlimited Membership, це де ти можеш ходити скільки завгодно разів. Мені так легше, що я не рахую, о, тридцять доларів коштує йога-сесія, у-у-у. Так я купую membership, коштує, залежить від студії, сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів. Я тут бачила, я знайшла за сто шістдесят. І коли ти ходиш тричі на тиждень, то, в принципі, виходить, що одна йога-сесія групова коштує там менше двадцяти доларів, що доволі нормально за штатськими мірками. А що ще я робила? Так, звісно, в мене була ще терапія. На терапію я ніколи не шкодую гроші, триста доларів виходить, так, кожного місяця чотири сесії на місяць. Далі в мене були ще подарунки, я дарувала сто п'ятнадцять доларів. А ще в мене були utilities за свій телефон, я підключена до сімейного плану, тому я сімейного плану моєї хостині, там довга історія, але я їй просто пересилаю гроші її мамі там Такі от схеми, але п'ятдесят доларів замість, я знаю, телефони коштують, там, можуть і сто доларів на місяць можна, але це безлімітний інтернет, ну і все безлімітно. Тобто, як у нас, тільки це п'ятдесят доларів. Далі, household, це якісь там, не знаю, доместоси купити, якісь речі для себе гігієнічні, це п'ятдесят доларів було. Транспорт, я один раз проїхалася на таксі, не так далеко було з тіпсом, з, з пода-, податками, господи, з чайовими було двадцять доларів. І ще картка є на проїзд. Загалом проїзд коштує в Америці, в Чикаго на метро, одна поїздка чи на автобусі два двадцять п'ять, якщо у вас є ця картка. Якщо немає цієї картки, то два п'ятдесят. Я поповнюю її на п'ятдесят доларів кожного місяця, і вона там авто поповнюється. Тобто приблизно я собі за, за, а, як це, задокументовую п'ятдесят доларів кожного місяця. Також ще одна а, стаття витрат, які, яку я не передбачувала, коли переїжджала сюди, це те, що тут же ж нема а, in-unit wash and dry, тобто нема пральної машинки і сушилки в а, цьому. А, до речі, мені хтось писав, пери сама, є такі, знаєте, міні-машинки на Амазоні, там, де можна прати лише свою спідню білизну. А де його сушити? Тут нема, тут балкону нема, тут вікна не відкриваються повністю. Я живу тут на якому поверсі? Ух, п'ятдесятий. Тому, звісно, я ходжу вниз у свій підвал свого будинку. Там багато машинок, і кожне прання коштує приблизно два п'ятдесят. Кожне сушіння теж два п'ятдесят. Тобто одну дозу цю load, так, попрати своєї білизни, laundry, коштує п'ять доларів. І, як ви розумієте, ну, приблизно там іноді хочеться попрати більше, і там все не влазить, якісь ковдри. Тобто це, коли ти починаєш платити за це, ти розумієш, як класно мати in-unit wash and dry, тому що це ще десь приблизно виходить, ну, тридцять доларів на місяць. Далі, clothes and stuff, така в мене категорія є. Я купила собі маленький рюкзачок, water bottle, socks and gloves. От це було дуже <laughs> дешево. Я зайшла в Uniqlo спочатку, мені потрібно було купити рукавички, бо я коли переїжджала з Мічигану, я дуже багато речей задонатила в місцеві thrift stores, секонд-хенди, тому що в мене було лише дві валізи, і це з одного боку я відчувала себе, знаєте, як дуже так shed, тобто я з себе знімала минуле, і ще при розставанні це дуже допомагає. І я прямо віддавала свої класні, у мене такі були сукні, але я розуміла, я не буду носити ці сукні, там, знаєте, з розрізом на нозі. Я ще їх з України везла, не могла від, від, відчепитися від них якось психологічно. Тут я зрозуміла, ні, треба задонатити, тому що я це з собою воджу, і я не даю... По-перше, в мене реально немає простору, я могла б купити третю валізу, але це ще більше грошей платити, і навіщо, тому що я це ні, ну, не ношу. Зараз у мене інші пріоритети, тому я коли переїжджала, я все там задонатила якісь старі речі, і я так приїхала, що в мене ні шарфа не було, ні рукавичок. А я ще раз нагадую, в Чикаго у нас тут було п'ять днів підряд, мінус двадцять.
І а, я купила собі шарф, і от рукавички, заходжу в Uniqlo, думаю, куплю там. Я взагалі люблю обрати один магазин, і я в нього завжди, завжди ходжу, тому що у мене немає часу обирати. У мене таке було у підлітковому віці, я дуже любила ходити, наряджатися. Зараз у мене немає на це часу. І, до речі, я сумую за цим. Особливо, коли ти ходиш зустрічатися з людьми, ти бачиш... По цьому це можна помітити, коли у людини вже життя налагоджено, у неї є час на те, щоб звертати увагу на свій стиль і якось з ним, ну, гратися, експериментувати, отримувати насолоду від цього. У мене зараз цього немає, я за цим сумую, і у мене зараз інші пріоритети, тому я це відкладаю на потім, і я купую собі лише <laughs> абсолютно необхідні речі і постійно ходжу приблизно там в одному і тому ж одязі. Але це такий період, я сумую, але розумію. От я заходжу в Uniqlo і кажу, дайте мені gloves, так, ваші рукавички. Вони кажуть, у нас нема, але перейдіть дорогу і буде там Primark. Primark, я в нього загалом не часто заходжу, тому що там, ну, це дуже дешевий мас-маркет і там дуже погана якість, на мою думку. А, хоча в мене там халатик я колись в Берліні купувала, і я його вже шостий рік ношу за вісім євро. Тому, можливо, якість не така і погана. І а, я зайшла в Primark, там рукавички були по два долари, тому я так ще, знаєте, двадцять чотири долари, ще й купила собі рюкзак туди, і water bottle за два долари, і шкарпетки класні на будинок, ну, щоб вдома ходити по будинку. І це все, і ці рукавички за двадцять чотири долари, долари все разом. І а, загалом, скільки все вийшло з усіма цими пластинками, подачею на T P S, з орендою, всією їжею, психологом, красою, всім, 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 що я вам пере, перелічила, вийшло п'ять тисяч сімсот сімнадцять доларів. Це, знову, звертайте увагу, що це, якщо ви думаєте, що люди в Штатах багато заробляють, так, тому такі витрати це нормально, тому що і зарплати тут по десять тисяч. Ні, зарплати тут не по десять тисяч. Тут зарплата, <laughs> якщо ви переїжджаєте, не знаєте мову, або ви знаєте мову і поки у вас не виходить знайти роботу по спеціальності, то зарплати отакі на роботках таких приблизно там двадцять-двадцять п'ять доларів за годину. І то вам ще має пощастити таку знайти, бо тут люди по шість місяців шукають, якщо ви хочете якусь віддалену роботу. І у мене віддалена робота, вона не багато платить, і я маю постійно працювати паралельно, тобто я не можу взяти собі відпустку, дозволити, не можу зупинитись, тому що, ну, тому що ви розумієте, які тут витрати. І а, тут дійсно набагато важче, ніж в Києві. І як ви бачите, я особливо так, у мене нема дітей, у мене нема собак, тобто з цим, з дітьми, з собаками тут ще буде дорожче. Якщо у вас іпотека, якщо у вас свій будинок, в якому щось ламається, це буде ще більше.
Тому, і ще раз повертаюся до того, що я казала на початку, якщо ви single income household, домогосподарство з одним доходом, вам потрібно мати а, дуже класну роботу в Америці, або щоб вас хтось підтримував, або вам а, потрібно hustle. Hustle, тобто постійно щось, ну, шукати якісь інші варіанти підробітку. Я підпадаю під цю третю категорію, у мене такий склад характеру, що мені подобається займатися різними речима. І от зараз я записую відео, паралельно я зараз remotely працюю, я взяла перерву, і ще я викладаю англійську мову. Тобто, слава Богу, моя робота, так як вона мало платить, вона платить двадцять один долар на годину, що не дуже багато, але це покриває мені базу, наприклад, оренду, там частину якоїсь їжі. Все інше я собі заробляю, роблячи те, що мені подобається. Подобається мені дійсно викладання. Я все життя викладала англійську мову до того, як переїхала в Штати, де я зрозуміла, що заробляти шість тисяч доларів чистими на викладання англійської мови в Штатах дуже важко. Можливо, якщо ти працюєш в якомусь університеті, Ліги Плюща особливо, то так. Однак, щоб туди потрапити, треба мати пі ейч ді, і це довгий шлях. А коли ти лише переїжджаєш, у тебе, по-перше, ресурс на нулі, ти біженець від війни, у тебе нема грошей, а ти перші роки займаєшся тим, що ти просто стаєш на ноги, відходиш морально від цього, налаштовуєш свій побут. Тобто я ще не там, але я якось маневрую. Якщо вам цікаво дивитися на ці маневри, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також у мене є інстаграм, в якому я пощу англійською мовою більше про своє життя в США, тому підписуйтеся. Я була рада з вами поділитися. Ще раз підводимо підсумок. За один місяць у січні я витратила п'ять тисяч сімсот сімнадцять доларів, що більше, ніж я раніше витрачала сто відсотків, але, як то кажуть, якщо є витрата, то прийде і варіант, як на неї заробити. А якщо не прийде, то я завжди можу звідси поїхати. Поки все окей. А як далі буде, подивимося. До речі, скоро я, напевно, почну <laughs> цикл відео про вигорання, як я справляюсь зі своїм вигоранням, тому що я в ньому постійно вже з літа, і мені насправді дуже важко. І я постійно думаю, що чи воно того варте, чи воно того варте. Однак поки що, так як я залишаюсь, скоріш за все, поки що воно того варте. Життя в Америці мене стимулює, тому я залишаюсь. Всім дякую за увагу і до зустрічі наступного тижня. Па-па!